У Польщі триває операція через порушення повітряного простору. 10 вересня російські безпілотники типу «Шахед» знову перетнули простір НАТО. Польща підняла авіацію і збивала цілі. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Вночі над Польщею зафіксували серію порушень. Польські військові застосували зброю проти російських об'єктів. Туск заявив, що операція триває через багаторазові порушення кордону. Він у постійному контакті з президентом Польщі та міністром оборони. Раніше повідомлялося, що Польща вперше збила кілька російських безпілотників. Операцію проводили союзні сили, включно з Румунією, Угорщиною, Словаччиною та Нідерландами. Тимчасово закриті аеропорти у Жешуві, Любліні та Варшаві через активність безпілотників. Американський конгресмен Джо Вілсон назвав це актом війни. Він закликав посилити санкції проти Росії і надати Україні більше зброї.